Всім привіт! Сьогодні в нас на вулиці сирувато, але тепло. Трішки пройшов такий невеличкий дощик, але він зразу й перестав, тільки пустився і перестав. І стало у нас тепло, але сиро на вулиці. Вітру немає, ну, але не дуже комфортно. Сьогодні хотіла поговорити про магній. Я вже <laughs> на цю тему знімала відео ще навесні. Ось за мною ходить надзиратель. <laughs> Ну, кругом, ніколи не пропусте. Це хіба що як буде весна і в нього буде брачний період, тоді <laughs> він може пропускати мої відео. От я ходю, і він зі мною ходить. <laughs> Так. Магній. Багато людей думають, що для рослини треба азот, фосфор і калій, і все, можна ні над чим не заморочуватися. Але це далеко не так. Магній треба не тільки рослинам, <laughs> але й людям теж. Від чого виникають хвороби, або десь щось неправильно розвивається рослинка. Це тому, що чогось не вистачає. Я навіть ось недавно слухала одного професора, так він сказав, що всі болезні у людей від нестачі якихось вітамінів. Ну, також я думаю, що так само ж і в рослині. Рослина це теж, як сказати, це живе растіння, якому потрібна якась енергія, потрібні якісь поживні речовини, також сонечко потрібне для того, щоб вона розвивалася. Також потрібен і магній. Магній — це як для людини кров. Він за допомогою магнію транспортуються всі поживні елементи у рослині, доставляються в корінь, корінь росте хорошо тоді. І усваюється магній саме краще по листу, але треба не забувати давати його трішки і в корінь. Я в прошлому році я вже говорила, що я була трішки шокірована тим, що яка в мене була альба солодка у теплиці. Я навіть сама собі не вірила. Тому що магній теж він впливає на смак ягідки.
За допомогою магнія контролюється подача всіх елементів. І відбувається фотосинтез. Якщо не вистачає магнію, лист буде мілкий, буде такий мілкий, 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 і ягодка теж буде мілка. Тому треба, щоб все було збалансовано, але так як нехватка, так і недостаток теж впливає негативно на рослину. Тому треба з обережністю підходити до всіх, абсолютно до всіх добрив, і треба вносити їх потрішку. Я не призиваю вас взагалі кормити мінеральними добривами, але потрішечку в кожний полив, якщо є можливість, то потрішечку давати різних добрив для того, щоб растіння піддержувати і був хороший ефект. У вас буде і кращий урожай, растіння менше болітиме, менше буде боліть растіння, не будуть поражати його так грибкові болезні. Це теж зависить і від магнію. Магній хуже засвоюється там, де закислені почви, там, де вноситься вапно, там він хуже усвоюється. Якщо ізбиток, надлишок кальцію, теж він хуже усвоюється. Може бути хлороз, якщо нехватка магнію у растіння. Лист може скручуватися від недостатку магнію і міняти колір листок. Так що я призиваю вас все вносить в міру і, ну, наприклад, я на своїй землі, от як я це бачу, <laughs> я вносю потрішку з кожним поливом або по листику я вносю потрішку. І ефект мені, мій ефект після того, як я вносю якісь добрива, мені подобаються. І щоб вносити, знати, що, коли і скільки вносить, треба знати, яка у вас вода, вести в лабораторії, і також Провірити вміст ґрунту на солі. Для цього везеться земля в лабораторію і проводиться аналіз хімічний. <laughs> Але дивіться, буває на однім участку різна земля. Ви ж не можете через кожен метр чи <laughs> через 10 метрів брати проби ґрунту і везти кожен у лабораторію. Тому я вас призиваю просто, просто вносити в міру. Там, де зазначена якась кількість, вносьте лучше, частіше, але потрішку. Тоді ви не попалите ні корінь, і все у вас буде добре. Так, щось я ще хотіла сказати. Ага. По агротехніці полуниця дуже схожа на буряк. Про полуницю в інтернеті, ну, мало можна знайти. Ну, скільки я шукала, от немає однозначно такої таблиці, щоб вносити мінеральні добрива. А от на бурячок є. Є норми внесення, які елементи треба вносити, які добрива, то трішки можна придержуватися десь так приблизно, так як на бурячок, і так на полуничку. І буде вам щастя. <laughs> Буде все добре. Так, прийшла і Василіса вже сюди. Ну, в теплиці ж тепло, хорошо. Треба принести сюди градусник, щоб знати температуру. Тут взагалі комфортно. Градусів, можливо, 12 десь. Тепло є. Хорошо тут. Що, Васька? Вже милися стрибать, да? Він такий у мене. Іде, іде, якщо я стала, то він стрибає мені на спину <laughs> і вилазить на плечі. Да, Василій? <laughs> Так. Ну, про магній я вам розповіла. О, те, що я говорила.
<laughs> Ні один кіт у нас так не робить. У нас приблудилась, не знаю, чи кіт, чи кішка. Вася. Чорний такий, пушистий, пушистий. Чоловік спочатку ганяв, а я потім кажу: та ну там, де четверо, там і п'ятий <laughs> виросте, нічого страшного, а що ж зробиш? Зараз треба всім допомагати, тому що всім важко, і людям, і тваринам. Багато брошених тварин, а їм же теж треба <laughs> опіка наша. Да, Василій? Вася, не балуйся. Так. Ну, такий в мене помощник. <laughs> Любвеобільний. <laughs> Вася, ну. Ну, я бачу, що ти мене любиш, бачу. Я тебе теж люблю. <laughs> Так, ну, всім миру, добра, бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна обов'язково. Всім всього найкращого. Пишіть, що би хотіли почути, на яку тему порозмовляти. У нас сьогодні вже більш-менш світло появляється частіше. Дві ночі взагалі не відключали світло, то вже набагато краще. Дай Бог, щоб так і було. Все буде добре обов'язково. О, ну що ж ти оце мене вимазав так? Все в грязюки. <laughs> Васька, тікай. <laughs> Миру всім.